Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп Водолія на серпень 2023 року. Ваші стосунки в сім'ї з коханою людиною, колегами, однокурсниками, партнерами та підлеглими пройдуть випробування на міцність. Вони майже не зміняться, якщо вони будуть вашими однодумцями і матимуть з вами спільні цінності. В складні часи ви будете обмінюватись з ними взаємодопомогою, ділитись разом нещастя та радощі. Таким чином, ваші позитивні стосунки стануть міцними і допоможуть вам позбутись деяких недоліків. Якщо навпаки ваші партнери, колеги, родичі та кохана людина не будуть розділяти ваші погляди, то напруга у відносинах буде зростати і прориватись, створюючи конфлікти, що негативно позначиться на добробуту та здоров'ї. Хвороби й неприємності заберуть у вас багато сил, почнуть здавати нерви і психіка. Усе це відіб'ється на серцево-судинній системі, тому існує загроза інфаркту, інсульту та порушення роботи підшлункової залози, шлунку та кишечнику. Значить, тиждень з 1 по 6 серпня. Ось ваш знак. 2 та 3 серпня місяць на повні пройде по Водолію, що загострить ситуацію в відносинах з іншими людьми та колективом через вашу байдужість, легковажність до чужих проблем. У вашому житті і відносинах будуть великі зміни, що будуть викликати старими помилками і прорахунками. Бажано почати виправляти їх і надолужити втрачене. Сприятливі дні третє та несприятливі друге. Наступний тиждень з 7 по 13. Вам доведеться взяти на себе багато зобов'язань, тому заздалегідь сплануйте свій робочий час і складіть режим дня. Це допоможе вам устигати навкруги і на роботі, і вдома. Для успішного виконання завдання залучіть до співпраці колег, партнерів або друзів. Сприятливі дні 7 та 9, несприятливі 11.
Наступний тиждень з 14 по 20 серпня. На цьому тижні вам необхідно закінчити справи, вирішити спірне питання і зняти з себе зайві навантаження та зобов'язання. При цьому порадьтесь з фахівцями і дотримуйтесь їх рекомендацій. Можливо, декому прийдеться і надалі нести свій тягар. На молодика 16 серпня місяць стане в точку чорного місяця, тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення. Сприятливих днів на цьому тижні не буде, будуть несприятливі 16, 18, 19 та 20. Наступний тиждень з 21 по 27 серпня усі ваші починання ляжуть тяжким тягарем на ваші плечі, якщо ви не знайдете партнерів, колег, напарників, заступників, що могли б вас підмінити у важку хвилину. Від договорів не можна буде відмовитись. Тому добре сплануйте свій робочий час, щоб усе встигнути. Сприятливі дні – це 22, 23, 26, а несприятливий день 25. Наступний тиждень з 28 по 31 серпня. Місяць 29 та 30 серпня пройде по вашому знаку, що вплине на вашу особистість. З'явиться бажання блиснути своїми талантами, показати іншим, на що ви здатні. Бійтесь пристріту та впливу небезпечних людей, що захочуть вами керувати. Тому проявляйте скромність та обачність з новими знайомими, захищайтесь оберегами та вірою в Бога. 31 серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном і в Рибах, що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують усе. Сприятливі дні 29 та 30, а несприятливі дні 28 та 31.
Родина та любов. У цьому місяці небезпечно заводити любовний роман, тому що ви будете легко піддаватись чужому впливу і можете потрапити під владу небезпечної людини. Не бажано вдома приймати нових гостей та безпідставно довіряти опіку за свою сім'ю та коханою людиною комусь. Тому бережіть усе те, що ви вже маєте. І якщо ви одні, то бережіть свій спокій. Здоров'я. Надмірна кількість зустрічей буде збуджувати вас. Вам важко буде заспокоїтись, відновити рівновагу, тому вас може мучити безсоння чи навпаки сонливість. Стежте за роботою нирок, кишечнику. Для цього їжте кавуни, дині й приймайте на ніч заспокійливі чаї з лікарських трав. На цьому я закінчую для знаку Водолія і бажаю водоліям всього найкращого, щастя та здоров'я.